Вітаю в ефірі програма «На часі», а у нас в студії Надія Юшкевич, засновниця благодійного фонду «Надія є». Пані Надія, вітаю вас.
Дуже приємно. Доброго дня.
Сьогодні з пані Надією ми поспілкуємося про роботу в умовах війни, допомогу та новий проєкт національно-патріотичного спрямування. На духовних символах та традиціях українського народу в серцях дітей фокусуєтесь не лише в межах цього проекту, але й в контексті вашої загальної роботи організації. Отож, про саму ініціативу хочеться від вас почути якомога більше інформації.
Я прийшла для того, щоб поділитися саме цим напрямком роботи, який в нас з першого дня заснування фонду був національно-патріотичне виховання через музику, пісню, художнє слово. Ми виховували наше підростаюче покоління українців для того, щоб вони росли патріотами, патріотами своєї малої батьківщини і України загалом. Сьогодні це дітки, фонду вже дев'ять років, і ті, які до нас прийшли в третьому класі, другому класі, першому в шість років, зараз вони вже юнаки, юнки, яким по шістнадцять-вісімнадцять років. Вони дуже гідні сини й доньки своєї батьківщини, патріотично налаштовані і проводять свою по можливості місію, як можна звеличити нашу батьківщину, що за кордоном, що у себе. І всі проекти попередні, які то мистецькі проекти, Житомирська вежа, яка була заснована у дві тисячі чотирнадцятому році, і цей мистецький фестиваль «Свято» був також присвячений саме вихованню любові до своєї малої батьківщини, оскільки вежа – це ознака нашого міста, і оскільки це діти, вони можуть захищати лише словом і діями такими, показуючи любов до своєї батьківщини через вірш, пісню, музику. Тобто цей фестиваль уже був патріотичним, і кожен, кожен проект, який планується фондом, він несе саме таке спрямування. Дев'ять років підряд ми випускали тематичні календарі. Кожен із них був приурочений нашим національним святам, які є народні, духовні, релігійні свята. У нас було, була тема «Житомир – територія душі», через вірш показували любов до своєї батьківщини. І багато інших таких, ось, які несуть саме виховні моменти. Ще був один проєкт, який був заснований у п'ятнадцятому році і продовжується дотепер, це заснування премії імені Олени Пчілки, для того, щоб показати і звеличити наших земляків, на яких варто виховувати покоління. Вони є як прикладом народної педагогіки, сімейної педагогіки, оскільки Е, Леся Українка виховувала в сім'ї, де було шестеро дітей. І Олена Пчілка, мама Лесі Українки, саме виховала їх в національному патріотизмі, в любові до української мови, до української культури, в її збереженні і пропаганді. Тому і ось ця премія, коли ми оголошуємо конкурси, багато діток знайомляться з сім'єю, з творчістю Лесі Українки, вони читають вірші. Ми знаходимо такі твори сучасні на вірші Лесі Українки, які вони співають в сучасному вигляді, і це викликає дуже інтерес великий, тому що звучить Леся Українка, аранжирування сучасне, вона твори класичні, високопрофесійні, і тому великий інтерес до того. Це зараз і повторюють наші зірки естради, що Пивоваров, що Надія Дорофєєва. Ми вже це робимо два роки, співають на вірші Лесі Українки наші вихованці з великим успіхом і ось дотепер. Тому
Тобто можна сказати, що ви запустили такий своєрідний тренд сучасний.
так, так, виявляється, що це так, що ми в темі, і це ми дуже правильна наша ідея була звернутися до класиків, але в сучасних варіантах їх показати. Тому і продовжуємо. Звичайно, ми зараз усі перебуваємо в пригніченому стані війни, знаєте, з якими труднощами. І наша, всі люди країни стали. Але наскільки це боляче пройшло по дітях, ну, дуже велика травма. Ми всі були пригнічені якийсь місяць-два, так само і фонд. Ми нікуди не виїжджали, ми були в Житомирі, займалися волонтерством таким фізичним, чим можна було. Тим допомагали боронити і Житомир, і, і країну зокрема. Потім ми зрозуміли, що це процес буде не такий швидкий, він продовжується, і потрібно було дітей якимось чином психологічно розвантажувати. Долучили молодь фонду, які записували відеоролики, співали ці пісні дитячі, які могли їх відволікти, заколисати, розрадити, озвучували анімацію. І так було до першого червня, коли стало захисту дітей. Перші ми вийшли в парк з дітками, звичайно, дотримуючись всі засоби в такі е, остороги і безпеки.
Заходів безпеки, так.
І ми провели свято, ми посадили червону калину, ми посадили ці деревця. Окрім того, що дітки вийшли на вулиці трошки, вони вийшли, і це було таке натхнення для них. Вони садили деревця калини з такою, ну, завзятістю, радістю, ентузіазмом, що це прямо розкривало і наповнювало їх душі. Ось отак пройшов уже червень-липень, і ми у серпні місяці на початку зорієнтували дітей на оцей інформаційний національно-патріотичний проект «А ми нашу країну розвеселимо», тому що вони ще не можуть по-іншому її захистити, але розрадити і дати таку, знаєте, такий імпульс від дітей до дітей. І при цьому, ви знаєте, що у нас була така ситуація з ковідом, діти не займалися в школах, потім стан війни і те виховання, яке несе школа, позашкільні заклади, вони були трошки втрачені. А покоління діток підростає, тим, яким було три, вже шість. І їм варто розказувати, що вони є гідними послідовниками нашої нації української, і прищепити, передати цей код українства ми вирішили цим проектом. Це створення патріотичних плакатів, які кожен із них несе такий смисловий зміст в відтворенні наших традицій, наших національних і духовних символів.
Ось на цьому хочеться більше, більш детально зупинитися про символи, традиції і зміст, який ви вкладали в кожен з цих плакатів.
Звичайно, це кропітка робота, але з великим ентузіазмом на це йдуть і батьки, і дітки, ну і, звичайно, ми, організатори цього проєкту, фотохудожник, дизайнер, я як автор цього проєкту. Ми започаткували конкурс на те, щоб дітки представили якнайкраще народний чи національний символ і своєю фотографією.
Тобто це була ідея дітей чи ваша ідея, ваше бачення?
Це була Це моє бачення у висвітленні дітей. Вони подавали свої пропозиції, був конкурс, ми відібрали, було там більше до сорока учасників, ми відібрали з усієї області, ми відібрали зараз, ну вже в нас є десять закінчених плакатів, які створені на тематику українського рушника, української сорочки-вишиванки, українського віночка, свят
Угу.
літнього циклу такого християнських народних свят, зимового циклу колядки. І тут же ми розказуємо і про дідуха, і про зірку, і про колядників, і які вони мали зміст, і що вони відтворювали. Це ми описуємо на плакаті, і для того, щоб до, ну, просто давати інформацію, вона не зацікавить. Так. Воно зацікавило і картинкою, і сюжетом, і тоді захочуть іще й прочитати, що воно означає і що там описано на цій картинці. Тому і ми вибрали таку форму інформаційну. Це найлегше, тому що в засобах зараз масової інформації можна їх поширити щонайбільше, оскільки ми не можемо збирати зараз великі зали, хоча презентацію, я думаю, ми все рівно зробимо, тому що були відібрані дітки, які проявляли свої таланти в тому чи іншому жанрі творчості.
Угу.
І вони будуть читати, хто буде співати, хто буде грати. І ось саме вони будуть показувати свою душу, тому як вони візуально її показали, вони ще цим і наповнені. Тому ми хочемо донести людям, і що в першу чергу тим, які захищають нашу батьківщину, що їм є і варто за кого боротися, кого відстоювати, і як вони з вдячністю приймають ось це життя мирне, яке вони мають на наших територіях. Ці діти, вони показують, ради чого варто боротися.
Чи мають осучаснюватися символи українського народу сьогодні? Тобто ставати ближчими до дітей, ставати такими трансформаційними, сучасними?
Та ми бачимо, що вони вже стали. Ми бачимо, як наскільки вишиванка має великі традиції, так, і цей одяг виготовляли, оздоблювали ще в шостому столітті, і вона наскільки стала сучасним трендом кожного українця, якби ознакою всього українського. На світлинах наших дівчинка одягнена у сорочку, якій сто п'ятдесят років, одну, іншу, не передаєш, не перестаєш дивуватись, в якому вона красивому вигляді пошиття, візерунків. Ну, таке, що зараз залюбки кожен би одягнув, принаймні, напевне, фасон повторив чи, чи орнамент повторив. Дуже красиво.
Тобто це така ексклюзивність, яка цінується в сучасному світі.
Яка цінується в сучасному світі. Так само і віночок, це ознака всього українського зараз. Ми показали пишний віночок з колосків пшениці, які, в які вплетена калина і таке інше. Тобто високохудожні мистецькі ось ці твори передані. І, звичайно, воно має успіх і захоплення у всьому світі.
Ви взяли за основу назви проєкту слова з популярної пісні. Це такий трендовий хід у вас, чи ви закладали глибокий зміст?
Це дуже пісня на устах кожного українця і дуже популярна.
Вона трансформувалася з часом.
Вона, вона транс... Вона трансформувалася дуже, вона набрала дуже такої сили, це став таким от гімном України. І, звичайно, оце розвеселимо, тому що воно стосується саме дітей. Вони не можуть її ще зараз підняти, не захистити, а от розважить, піднять, показати силу, що я Україна мати і я маю кого захищати. Ось цих дітей, які вже в серці несуть Україну. Тому, звичайно, було взято із цих слова, із цієї пісні.
А як ви вважаєте, яким має бути національно-патріотичне виховання у двадцять першому столітті?
Як показав час, воно має бути на першому місці. Національно-патріотичне виховання. Воно в нас було у серцях, воно просто передавалось покоління в покоління через бабусь, дідусів, домашнє виховання, не стільки через школу і інші форми.
Я б хотіла акцентувати.
Це сімейне родинне, яке йшло із покоління в покоління, яке ще було й жило в пам'яті наших попередників і передавалось дітям, внукам, і тому вони зараз без особливих лозунгів і покликів душі вони стали, пішли на захист.
Угу.
Тому це дуже варто зараз продовжити. Раніше, пам'ятаємо, за радянські часи були клуби інтернаціонального виховання. Це були настільки масові, це були перший гурток серед всіх інших, він відділявся, допомагали і Нельсону Манделі, і всім іншим в'язням, які були по світу. А як показало, що зараз це дуже на часі, це так необхідно. І громадські організації, благодійні фонди, якими є ми, і наша назва «Надія є», це дуже оптимістична, що є в нас на кого опиратися, є в нас люди, які патріотичні, і саме молодь показала свою свідомість, вони дуже розумні, недаремно наш студент найрозумніший студент у світі. І діти теж дуже творчі, дуже розумні, ми маємо лише їм допомагати. І такі громадські організації, як наша, ми просто сприяємо управлінню культури, міста, області, іншим дітей.
А якщо говорити саме про шкільні навчальні заклади, тому що акцент основний на школи зараз робить, яке має бути національно-патріотичне виховання в Україні саме у дві тисячі двадцять другому році, на що мають звернути обов'язкову увагу?
Я вважаю, що це обов'язково має бути в позашкільних закладах. Саме гуртки такого патріотичного спрямування, як оце робить Пласт, як це робить патріотичні, вони не настільки популярні, але це важливо дуже розвивати. Хай там буде інша назва, але обов'язково, тому що в нас гуртки ем, вузьконаправлені. Якщо це хореографія, то в більшості вони майстерності добиваються у виконанні рухів. Якщо спів, то так само майстерність виконання звуку чи інше. Звичайно, все залежить від керівника, наскільки він може передати цю виховну мету. Чисто залежить від керівника, наскільки він веде виховну роботу. Но таких не дуже багато.
А чи потрібна певна концепція національно-патріотичного виховання?
Звичайно, дуже потрібна, і вона трошки є в, в управліннях, які займаються управлінням молоддю національного патріотичного виховання. Є такий департамент в Міністерстві молоді і спорту. Вони якраз це пропагують, розвивають. Ну, це не так давно, це декілька років лише. А зараз треба з більшим старанням, більше можливості дати для того, що люди, які хочуть цим займатися, щоб була їм підтримка. Ми все це робимо, ну, звичайно, фонд благодійний, тому все робиться благодійно, без всякої фінансової допомоги поки що. Ну, я думаю, може, вона буде.
А сьогодні ми бачимо і чуємо, що у України є партнери, які допомагають, сприяють і взаємодіють. А чи маєте ви таких друзів-партнерів, які могли б з вами співпрацювати?
Ми таких партнерів зустріли минулого року, коли проводили всеукраїнський фестиваль «Коло українського багаття». Це був такий проєкт, який ми спільно зі студентським клубом проводили тут. Він був міжнародний. Приїхала діаспора з багатьох країн – Німеччини, Туреччини, Швеції, Данії, Грузії, Польщі. Тобто ми поспілкувались і ми маємо контакти, ми обмінюємось, ми бачимо їх діяльність, вони бачать нашу. Ми співпрацюємо з ними, дуже тісно спілкуємось. Це представники наших діаспор саме у цих країнах. Тому, але фонд не допрацьовує в тому, що немає ще спільних проєктів от надалі. Війна, напевне, нам в цьому е, зашкодила, перебила, і ми тільки інформаційно можемо спілкуватись. І якщо в першу чергу я розумію, що в ці діаспори мають прийняти тих дітей, які би зберегти їм життя і надати там їм житло, допомоги в першу чергу. Тому ми так скромно про це інформаційно тільки обмінюємося своїми формами роботи, методами. Так само бачимо, як вони відстоюють і представляють Україну в своїх країнах. Так само мені поступила ініціатива від нашої землячки Валентини Мендерської з Ізраїлю, яка запропонувала прийняти наших діток, можна і тих тимчасово переселених, і надати їм проживання, харчування, екскурсії, поїздку до Єрусалиму, інше. Але потрібно, щоб хтось допоміг їм туди прибути, отримати кошти на те, щоб їх доставити в Польщу, а потім перевезти.
Тобто йде мова про відсутність фінансової підтримки.
Фінансової підтримки. От відсутність не, не дає можливість нам далі розвинутись, тому що, ну, маємо багато друзів по всьому світу, і ми спілкуємося.
Я вам дуже дякую за розмову. Хочеться побажати більше реалізації ваших творчих планів, амбіцій, звичайно, масштабувати ваші проекти авторські. Ну і, звичайно, наступного разу обов'язково поспілкуватися в студії. Нагадаю, Надія Юшкевич, засновниця благодійного фонду «Надія є», сьогодні була в студії. Ми ж наповнюємо наших дітей найкращим, найсвітлішим і найдобрішим. Обов'язково почуємось.